Вітаю! Ну що, мобілізація вісімнадцяти-двадцятирічних – це вже не просто тема фантазій і тема якихось перемовин, можливо, ультиматумів. Це вже тема, яку обговорюють навіть не народні депутати, не люди рівня а, помічників президента України, не люди з Кабінету міністрів, а вже просто радники Комітету Верховної Ради з питань економічного розвитку. От, зокрема, Назарій Волянський зазначив, що на початку дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні можуть знизити мобілізаційний вік до вісімнадцяти двадцяти років. Коли тема ця обговорювалась, тоді я передбачав, що хтось із влади скаже, що не будуть йти на поступки закордонним партнерам, а ми знаємо сьогодні, що це Сполучені Штати Америки, і не будуть піднімати мобілізаційний вік. Проте, коли я почув, що Україна не буде йти на е, зменшення мобілізаційного віку, то я, ну, скажімо так, стурбувався аргументацією. Я очікував почути, що ми не будемо опускати мобілізаційний вік тому, що це наша молодь, це наші перспективи, це люди, яких ми маємо врятувати, це люди, які будуть нашим майбутнім, це люди, які сьогодні можуть масово виїхати з України, яким сімнадцять років, як тільки ми оголосимо, що можлива мобілізація там вісімнадцятирічних. Ми не маємо права втратити наш генофонд. Але ні, я почув інше. Я почув те, що ми не мобілізуємо тому, що немає зброї для тих батальйонів, які можуть бути набрані з вісімнадцяти двадцяти чотирьох. І тоді мене це трішечки налякало. Адже якщо завтра зброю дадуть, то аргумент про те, що просто немає зброї, вже не буде працювати. А інші аргументи ніхто не буде приймати. Проте, чому так? Бо один аргумент, контраргумент є. Тоді ось вам зброя, будь ласка, мобілізуйте. Ви ж казали, що вам не вистачає тільки зброї. Якби було одразу сказано, що ні, мобілізація вісімнадцять двадцять чотири неможлива в принципі, як мінімум мобілізація вісімнадцять двадцять два неможлива в принципі, ні за яких, ні за жодних умов, тому що це наше майбутнє, тому що неможливо Все. Це було повне табу. Ніяк, ні при яких умовах зброя, не зброя, гроші, не гроші, неможливо. Но ми почули інше. Немає зброї, немає чим укомплектувати ці бригади. А відтак, дискусія про мобілізацію вісімнадцять двадцять чотири залишилась відкритою. І ось, будь ласка, радник там чогось там. Я, до речі, намагався знайти біографію цієї людини. Ну, молода людина, там, в журналістиці працював, потім чомусь в інвестиційній компанії, потім бух, уже радник Комітету Верховної Ради. Але ніяких свідчень особливих про цю людину немає. Чому так з'явилося? Чому таке повідомлення знову з'явилося? А тому, що ми не закрили остаточне питання. Ми залишили можливість для дискусії щодо мобілізації вісімнадцять плюс. Чи добре це? Ні, я категорично проти. Бо я, як громадянин України, розумію, що молодь, яка сьогодні зростає, вона на фронті лише загине. Ті хлопці, яких ми зараз бачимо, вісімнадцять-дев'ятнадцять років, це ще діти. Вони не до кінця навіть усвідомлюють, як їм жити в цьому світі, як їм облаштовувати свій побут, як їм взагалі е, щось в цьому житті десь себе прилаштувати. Я сьогодні вранці бачив новину про те, що в деяких європейських країнах і в Сполучених Штатах Америки то навіть батьки привозять покоління Z, а оце якраз і є вісімнадцять двадцять чотири, привозять їх на роботу. На роботу привозять. Тому що ці діти, які вже нібито не діти, вони бояться навіть в транспорті їхати на роботу, повертатися з роботи. Для них безпека важлива, для них іще, вони не адаптовані, вони не соціалізовані, вони як пушинки-одуванчики. І такими цих людей зробило суспільство. Це не добре і не погано. От вони такі тому, що їхнє покоління ось таке. І ми, замість того, щоб з цього покоління робити сьогодні людей, які завтра зможуть адекватно інкорпоруватись в економіку, тобто інтегруватися в економіку, адекватно засновувати бізнеси, щось робити, бути активними, допомагати, будувати, розбудовувати. Ні, ми їх візьмемо і відправимо на фронт, де вони всі героїчно, а хто не героїчно, загине. Тому що ці діти ні до фронту, ні до будь-яких некомфортних умов не готові.
Половина з них, добряча половина, якщо не більше, не виросли ні в яких умовах, крім як інтро. Тобто всередині себе ніяк, як сидячи в гаджетах, ніяк інакше, як просто будучи залюбленими батьками і такими, з якими навіть батьки поводяться трішечки дистанційовано, щоб не образити, щоб зайве слово не сказати, щоб в паніку не впали і так далі. Вчора в одному з магазинів ось такі люди, молоді, переодягшись типу в квадроберів, повзали по магазину. Я впевнений, що то рекламна акція магазину, ну це моя точка зору. Але тим не менш, подивіться, що відбувається. Куди цих дітей іще відправить на фронт? А все тому, що ми не закрили тему мобілізації вісімнадцять плюс. Напишіть в коментарях, що ви про це думаєте, чи реально це, чи нереально, чи може таке бути, чи не може таке бути. І головне, як ви думаєте, як довго на передовій проживе хлопець вісімнадцяти років? І чи не злочин це відправити їх туди? Телеграм, Ютуб, підписуємося, можна стати спонсором каналу цього, тридцять, сімдесят і сімсот гривень на місяць, хто бажає, це за бажанням. Питання в тому, що ми з вами побудували державу, в якій мрія про свободу трансформувалась в мрію просто вижити. І це якось не надихає. Але це повинно вас підтримати, підтримати в вашому прагненні пережити цей жах. Бо нічого вічним не буває. Рано чи пізно ця ситуація закінчиться, і ми з вами повернемось до умовно мирного життя. Бережіть себе. Не забувайте підписуватись, пишіть коментарі, лайки, дизлайки, все вітається. Ваша реакція – це основне. Небайдужість – оце основне.